Якщо тобі потрапилось це відео, додивись його до кінця. Я в пошуку світлих душ і знаю, що серед вас вони точно є. Я Анастасія Потапова, регресолог, провідник, і збираю групу на трансформаційне пізнавальне навчання, яке стартує вже тридцять першого березня. Чому саме ця дата? Вона прийшла від вищих сил ще дуже давно. А чому саме вона? Я зрозуміла це зовсім нещодавно, і в мене є на цей рахунок відео. Ви знаєте, в який дуже сильний новий портал ми з вами входимо. В портал, де відкриваються двері абсолютно в нове життя. Тому для тих, хто прийде в цей день, це ті люди, це ті душі, які просто змінять цю реальність. Ті, хто увійдуть в це навчання, дуже важливі світлі душі. Моя задача – світити так, щоб ви мене побачили. Як саме я обрала стати регресологом? Взагалі ніяк. <laughs> Це регресологія обрала мене. І я з дитинства завжди знала, що є щось набагато більше. Я пам'ятаю, коли була маленька і була у мами на ручках, то я дивилась її обличчя, її ніс, очі. Я думаю, чому вона моя мама? В мене ж наче інша була мама. І це дуже навіть дивно згадувати зараз, але я пригадала цей спогад, бо настільки тонко діти зараз пов'язані з тонким планом, що тоді до мене прийшла така інформація. Вона була дуже мімольотна, бо у нас є певні коди, які блокують цю інформацію, але виростаючи, обираючи свій шлях, свій шлях, ми стаємо більш свідомими у виборі тоді, туди, куди рухатись нам далі, і у що вірити в тому числі. І кожен етап на протязі всього мого життя він давав мені підказки. І прийшов момент, коли просто я була готова повністю прийняти це все. У мене дуже сильний рід, який я також обрала не просто так. У мене дуже важливі душі – це мої батьки, це мої партнери, це мої друзі. Вони зробили дуже великий вклад в становлення тієї мене, якою я є зараз. І в моменті, коли я в своєму житті вже була готова до сприйняття інформації, мені на шляху трапилась Дарина, яка підсвітила, також вона світила дуже сильно і яскраво для того, щоб я її побачила. У мене просто не було шансів її не побачити. І в її постах я дійсно знайшла дуже багато відповідей, відповідей на питання. Я не знала взагалі, що це таке регрес. Я тільки потім зрозуміла, який це метод, що це взагалі-то просто інструмент. Але який інструмент? Завдяки йому я відкрила для себе дуже багато відповідей на питання, які дійсно шукала все життя. Це раз. По-друге, це змінило моє життя повністю на всі сто вісімдесят градусів. Це два. І Там, де я знаходжусь зараз, це саме завдяки моїй роботі з цим методом. Це три. Тому як мій вчитель світив, зараз так і я свічу для того, щоб освітити шлях тим, хто шукає цей маячок крізь всю темряву. Я тут, якщо що. Тому я створила покрокову навчальну програму, через яку пройшла сама. І тепер можу провести інших. Не подумайте, що я якась особлива. Я така ж, як і ви. Просто ці знання, вони мають бути у кожного. Цими знаннями має володіти кожен. На жаль, нас не вчать цього зі школи, і я дуже вплотну займусь цим питанням, щоб приходили люди до цього не посередині життя, а вже йшли з цими знаннями, щоб кожного разу, коли маленька душа спускалась на землю, був дорослий, який міг, який зміг би пояснити їй, чому вона тут опинилась, допоміг би їй згадати це все. Ви знаєте, що якщо змінюється одна людина, автоматично змінюється світ. І якщо ця одна людина – це ви, то уявіть, як ви зможете змінити світ. Тому чим більше людей зміняться, тим скоріше зміниться світ. Мені, наприклад, не зовсім подобається та реальність, в якій ми зараз знаходимось. І я роблю все для того, щоб її змінити. Я шукаю людей, які готові йти зі мною і змінювати цю реальність. Свідомо. <laughs> Це дуже важливо. Програму і вартість навчання ви можете подивитись за посиланням, яке буде під відео, яке є у мене в Instagram в шапці профілю, яке є у мене в Telegram, всюди, я всюди, на всіх платформах про це говорю. Я свічу всюди, щоб мої світлячки прийшли на це світло, пам'ятайте. В цьому навчанні є дві програми – базова і підвищена. Але перший тиждень він безкоштовний. Ви можете прийти на два уроки, просто подивитись для себе, зрозуміти більше, чи потрібно воно вам, наскільки воно відгукується, і зробити далі вже вибір. Потрапити може кожен, просто напишіть мені, я вас перенаправлю в групу. Можете в коментарях написати «Хочу в пробний тиждень», «Хочу на пробний тиждень». Можете написати мені в Дірект в Instagram «Хочу на пробний тиждень». І все. Все дуже-дуже просто. Це вас взагалі нічим не зобов'язує, але це буде корисно подивитись для всіх. Дійсно. Я проведу там груповий регрес, Я проведу індивідуальний регрес, як приклад, демонстраційний, де ви зможете подивитись, як це нагально все працює. Ну а для тих, хто захоче йти далі, є два рівні. Перший базовий, другий підвищений. Так от базовий я рекомендую пройти всім. Реально, там та база, яка реально потрібна для життя. Ви не лише пройдете трансформацію самостійно для себе, але й навчитесь допомагати людям. Навіть якщо раптом ви не будете працювати з людьми, у вас немає такого в планах, прийдіть для того, щоб пройти цю трансформаційну програму для себе особисто. Я хочу провести майстрів, які спочатку допомогли собі. Ну, а далі ви можете подивитись для того, щоб піти на підвищений рівень. Вам вже, я думаю, буде більш ясніше про це думати, чи під час навчання, чи вже в кінці робити вибір. А також на підвищений рівень зможуть потрапити ті регресологи, які вже працюють, але хочуть підвищення, хочуть більше дізнатись, більше пірнути в глибину і розвиватись, дивитись інші інструменти, покращувати свої навички, навички. Але я не знаю, коли це буде. Не раніше, ніж через три або чотири місяці. От. Але єдина є відмінність в тому, що якщо ви зараз вступаєте на базовий рівень і йдете до підвищеного рівня від початку до кінця, це буде трошки вигідніше по фінансам. Але для того, щоб не ризикувати, я зробила просто супер круті можливості оплати з розтермінуванням від двох тисяч гривень на місяць. Я не знаю, хто таке робив <laughs> чи робить, але знаєте, у вас не буде відмазки, у мене немає грошей, тому я не йду вчитись, не йду розвиватись. Вищі сили мені так і передавали про те, що, будь ласка, передай і скажи їм, щоб єдине, за що вони не хвилювались, це за гроші. Вони прийдуть, гроші прийдуть. Причому з такою системою оплати, дуже зручною, дуже. Це може собі дозволити кожен. Головне – ваш намір і ваше бажання. Так, і щодо моїх досягнень. Дивіться, я без взагалі жодної реклами, я не запускала ні, ні таргету, ніякого просування. В мене постійний поток клієнтів. Ну, настільки постійний, наскільки вистачає у мене сил. На мої сили розрахований мій потік, отак от я скажу. І я зрозуміла одну дуже важливу річ, один маленький, але дуже вагомий секрет, яким поділюсь лише з моїми учнями. І це все працює без реклами.
Я не, не, я не уявляю, якщо я запущу рекламу, що буде. У мене вже зібралось стільки відгуків, що я просто вже їх не збираю і не скріню, хоча я доберусь. <laughs> Я ще до цього доберусь моменту. Але з цим всім я розумію, що переросла просто проводити сеанси. Тому я тут. Тому я вже через пару днів буду у ролі вчителя. Але не дивлячись на це все, я продовжую вчитись. І в мене починається така цікава роль і вчителя, і учня. Тому прийшов час. Просто зберіться, візьміть себе в руки і почніть вже не просто спостерігати, а щось діяти. Якщо ви давно не знали, з чого почати, будь ласка, це реально класний шанс зараз, от тут і зараз. Беріть, записуйтесь, йдіть, просто, прийдіть просто спочатку. Подивіться. А далі вже будете вирішувати. Це той випадок, коли я не збираюсь нікого вмовляти. Ця програма не потребує величезного розголосу, бо насправді групки будуть невеликі, бо я сама особисто буду проводити вас без кураторів, без ще когось. От. Тому уявіть просто такий момент, що ви прийшли на навчання, і у інших майстрів це віп рівень, <laughs> віп, розумієте? А у мене просто от одразу отак, тому що це перший раз, я не збираюсь брати багато людей, тому, будь ласка, якщо ви відчули відгук, одразу пишіть і бронюйте своє місце. Е, є такі, які прийшли одразу, я просто виставила програму, одразу прийшли люди. Вже потім, коли я трошечки почала розповідати, вже потрошечки почали також приходити. Просто знайте, ті, хто робить крок сміливо по відгуку серця, вони отримують набагато більше. І також хочу наголосити на тому, щоб ви не витрачали свій час. Якщо ви відчуваєте, що ви дуже хочете, але, можливо, десь боїтесь, чи якісь у вас е, моменти супротиву можуть наступати, просто не забувайте про те, точніше, хочеться сказати вам, щоб ви не витрачали свій час. Наступний потік буде, ну, можливо, через рік десь. Бо багато хто писали, я зараз, напевно, не готов, не готова, прийду на наступний потік. І це також має сенс бути. Так, тут ви обережненько, якщо ви відчуваєте, що дуже хочеться, але не зараз, то, будь ласка, можете вже підписуватись, слідкуватись і бронювати собі місця на наступні потоки. Але дайте це й пройти. <laughs> Другий момент про те, що якщо ви розумієте, що треба йти, але у вас підіймаються якісь моменти, будь ласка, дуже обережно і уважно. Коли я йшла на навчання, В мене було чітке поняття, куди я йду, що мені це потрібно. Я не знала, що там мене очікує, що там буде. Я просто йшла, от довірилася і йшла. Коли я йшла на підвищене навчання, то я така: ой, та ні, я тільки це закінчила, навіщо воно мені треба? І що ви думаєте, мені одразу стало погано, коли я, коли я не йшла туди на навчання, де я така розумію, що мені треба, а в мене отут в голові, та ні, не надо, та на що воно нам треба, на що це так дорого і так далі. То коли я пропрацювала це, зрозуміла, що якщо я не зроблю цього зараз, я втрачу дуже багато часу. І дійсно, пройшов рік, у мого вчителя ще підвищений рівень навіть не почався. Тільки уявіть, я вже його закінчила. Що б я робила за цей час? Я б дуже багато часу витратила, просто витратила дарма. Моє життя, я, не, я, я навіть не знаю. Я не хочу навіть дивитись в ту гілку реальності, яким би було моє життя. Таке, яке було. Єдине, що мене спонукало, я хочу змін. Я хочу чогось більшого. Я більше. Я більше, ніж я думала на той момент. І всі мої слова підтвердились. Тому, друзі мої, я дуже вдячна вам за перегляд. Ви знаєте, що робити. Тому до нових зустрічей. Пока-пока!